Олександр Мердигер робить розминку та ранкову пробіжку. Такі вправи виконує щодня з підліткового віку.
Мені вісімдесят три роки. То, що я малий, так, у мене, у мене більш вдаються такі силові підтягуватися, типу зма такого. А, але коли от в горку, в горку, у мене дуже слабі е, легені. І тому я коли йду до го-, до гори, то мені дуже-дуже, дуже тяжко. Но коли я збігаю, то я король. <laughs>
До пенсії чоловік працював переважно на робітничих посадах. Зараз один з його улюблених видів спорту – спортивне орієнтування.
Кожен турист має, мав розбиратися трохи. Ну, карт не було, було кроки. Але от кроки, кроки це як такі скелети хребтов, річок, і отам от це треба було розбиратися. Навіть у Карпатах було так, що блукали і погибали.
У чоловіка вроджене викривлення хребта. Попри це, він все життя займається спортом.
Форму зберігати мені вдається правими. Эти руки так складываю здесь. И вот, ну, вот тут вот правильное дыхание — это когда дыхание животом. Есть три вида дыхания. Это низ живо-, не, э, животом, среднее и верхнее. Диафрагма опускается и поднимается, и, и все идет нормально.
Чернівчанин каже, влітку навантаження збільшує, а молоді радить.
Треба багато займатися, не ставити радужних надій, що я найкращий. От, тому що якщо ставиш себе так, то провалюєшся. От у мене було так, що я був перший, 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 а провалювався так, що аж мама родна.
Змагання зі спортивного орієнтування в області проводять що три місяці. Чоловік щоразу бере в них участь. Тепер готується до червневих. Лілія Вакарюк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.